Вітаю вас, мої друзі! Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. Подивіться, що до нас залетіло. Це сніжинка. Вона запрошує нас на прогулянку. Чи можна нам іти гуляти? Адже на дворі холодно. Що нам треба зробити? Що потрібно надягнути? Пропоную згадати послідовність одягання. Що ми будемо одягати спочатку? Так, вірно, колготи. А потім, правильно, шкарпетки, кофтинку, светр, теплі штанці, обов'язково теплі чобітки. Дивимось далі. Одягаємо куртку, шапку, шарфик і не забудьмо про рукавички. Молодці! Розглянемо з вами картину «Тетянка не боїться морозу». Тетянка вийшла на прогулянку. Вона морозу не боїться. А чому вона не боїться морозу? Що одягла Тетянка? Давайте уважніше розглянемо, у що одягнена Тетянка. Що у неї на голові?
Шапочка.
Якого кольору шапочка?
Синього.
А на ніжках що?
Чоботи.
Якого кольору пальто в дівчинки?
Теж синього.
А шарф?
Полосатий.
Чому у неї не мерзнуть ручки?
Тетянка одягла рукавички.
А якого кольору рукавички?
Червоного.
Молодці, малята! А що ще Тетянка взяла з собою?
Лопату та санчата.
Як ви думаєте, навіщо? Діти, а ви знаєте, як можна зігрітися на прогулянці? Як можна захиститись від морозу? Подивіться, що робить дівчинка. Як ви думаєте, їй холодно?
Ні, дівчинці не холодно,
Чому?
бо вона кидає сніжок.
Цікаво, а як ще можна зігрітися на прогулянці? А цей хлопчик змерзне?
Ні.
А що він робить?
Хлопчик катається на лижах.
А цей хлопчик на чому катається?
На ковзанах.
А йому холодно?
Ні.
А що роблять ці діти?
Ці діти грають у сніжки.
А їм холодно?
Звичайно, ні.
А чому ви так вирішили?
Щоб не мерзнути на прогулянці, треба рухатись.
Так, дітки, ви молодці. Щоб не змерзнути на прогулянці, дійсно треба рухатись. Гарної вам прогулянки та до нової зустрічі!